3 грудня у усьому світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день є особливим для 105 підопічних Олександрійського геріатричного пансіонату. Це люди з інвалідністю першої та другої груп. Для них цього дня обов'язково організовують концерт та святковий стіл. Праздничный стол мы готовим начиная с завтрака, это уже и конфеты, и булочки, и сладости, такие, как мы говорят людям, сегодня сахар и соль вредная, ну хотя люди пожилые они, любят и сладости, и пряники, то есть даем понять, что эти дни для них, вот они и сами между собой фактически общаются, и чай пить и устраивают. року концерт для людей з інвалідністю геріатричного пансіонату влаштували школярі Головківської та Користівської школи. Лідери та волонтери районного парламенту дітей приєдналися до акції Добро починається з тебе та подарували підопічним пансіонату Справжнє свято із піснями та танцювальними номерами. Мета подарувати добро, теплоту наших сердець людям цього закладу. Хочеться подякувати нашим гуртківцям. Це хореографічному гуртку Вікторія при Користівській школі, його керівнику Швець Вікторії Павліни. Та, як ви бачите, дуже гарні пісні вокального колективу Головківської школи. Керівник її Бутова Вікторія це наші дуже хороші керівники, діти, як ви бачите, активні учасники цієї акції. Привітав своїх підопічних і директор Олександрійського геріатричного пансіонату Віталій Скляровський та побажав їм оптимізму. Сьогодні ви знаєте, що це міжнародний праздник фактично День інвалідів. Україна сьогодні ви знаєте в тяжкому положенні на Україні. Сьогодні наші приблизно 6% населення це інваліди дитинства по віку, по старості. Більшість людей, навіть не дожив до старості, стали інвалідами. Ну, хочется немножко сказать о хорошем. Вот. Все-таки, какая ни на есть, но жизнь продолжается. Хочется вам действительно пожелать, чтобы вы были покрепче, вот. немножко друг друга уважали, вот. никогда не старались помогать друг другу. Хочется, чтобы вы действительно были немножко, как говорят, счастливее, как говорят, в, той, в нашей жизни, потому что сегодня эти дни довольно сложные. Вот. И чтобы на вашем лице была не только слезы, а и улыбка, Сьогодні в Олександрійському геріатричному пансіонаті 45 людей з інвалідністю не можуть пересуватися самостійно лише на інвалідних візках та протезах. Їм у пансіонаті намагаються приділяти особливу увагу. Пансіонат фахівський обезпечив всіх людей і технікою, і пересувними, і кадунками, і костелями, і візочками. Тобто на даний час факті. Всі інвалиди у нас забезпечені, всі условия для проживання в пансіонаті виконані, то есть доступность в любому учреждению, то есть і бібліотеку, парикмахерську, віддальню, тобто всі инвалиды фактично доступні у нас. От, також ми фактично ведемо медичне обслуговування повністю їх. За кожного інваліда заведена реабілітаційна карта. От, і кожен рік проводяться комісії, перекомісія, рекомісія. От, Мсековська, якщо треба, в комісії підтверджується. От, у нас є два терапевта, наші врачі місні. Вот. Ну, вони працюють на полставки у нас, на самі вони врачі ЦГБ. От, которые повністю следят за їхнім своїм здоров'ям, що надо, помогаем, приписуємо, лечим, Ну, очень много усіма виділяємо. Окрім лікування безпосередньо у пансіонаті людей з інвалідністю намагаються також забезпечити санаторними путівками. Ось всі інваліди у нас, якщо по ревіліціона положена оздоровлення, то в нас були санаторії. І в Крим і в Алушту ми давали путьовки. От час немножко хмельник, Вінниця у нас направляли людей. Много лічета на знаменки в пансіонаті, в санаторії там є. За словами директора геріатричного пансіонату, понад 90% його підопічних раніше були одинокими. В пансіонаті вони отримали необхідне спілкування. А двоє чи троє навіть знайшли свою другу половинку та офіційно одружилися. Бо хуже живе. То хорошо, ми живемо вже ще 12 років. Хто не обіжав, так сказати. Все нормально. Є у підопічних пансіонату, звичайно, і свої проблеми. На зупинці біля геріатричного пансіонату не завжди зупиняються автобуси. Важко людям з інвалідністю дістатися через високі сходи до багатьох магазинів та закладів. Але ці проблеми поступово вирішуються. Головне для людей з інвалідністю увага. Вони завжди щиро вдячні дітям та дорослим, які влаштовують свято.